Добрий день, дорогі діти! Послухайте уважно віршик та впіймайте звук, який найчастіше тут зустрічається. Приготувались? Тож слухаймо. Гуси голосно кричали, горобці зерно клювали, гуси гонять горобців, голубок на гілку сів. Який звук ви найчастіше чули у цьому віршику? Так, найчастіше зустрічається тут звук Г. Діти, це звук голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук. Послухайте уважно загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Про що ця загадка? Так, це гриб. Давайте з вами разом промовимо всі звуки у слові гриб. Г, Р, И, Б. Діти, який звук ви чули першим? Так, це звук Г. На письмі звук Г передається за допомогою букви Г. Скласти слово помага буква Г, мов кочерга. Подивіться, будь ласка, на цю букву. Ми бачимо букву Г, а чуємо звук Г. Тепер давайте разом спробуємо прочитати за мною. Га, го, гу, ги, гі. А тепер трошечки швидше. Га, го, гу, ги, гі. Молодці. Спробуємо далі. А, Г, О, Г, У, Г, И, Г, І, Г. А тепер швидше. А, Г, О, Г, У, Г, И, Г, І, Г. Справились? Молодці. А тепер прочитаємо слова. Г, Ли, На, Г, Лі, Д, Га, Зе, Та, Га, Зо, Н, Гу, Си, Па, Пу, Га.
Під, ло, га, гар, бу, з, пін, г, ві, н, го, ди, н, ни, к. Спробуйте ці слова прочитати самостійно. Молодці! Хто встиг, молодець. А тепер прослухайте вірш і скажіть, які слова звуком Г ви чули? Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. Які слова зі звуком Г ви чули? Так, слово гусак, сьогодні, книгарні, гарні, гусеня. Молодці. Спробуємо прочитати разом. Гусак сьогодні у книгарні книжки купив для сина гарні. Тепер маленьке гусеня читає з татусем щодня. А тепер спробуйте прочитати самостійно, без моєї допомоги. Хто прочитав, молодець. А тепер спробуй відкрити букварик та самостійно прочитати склади, слова та тексти на сторіночці 4 і 5. Бажаю успіхів! Кого не виходить, будь ласка, прочитайте ще раз. До нових зустрічей!